Скільки грошей я витратив в Львові? Гайда, зараз розповім. Перше, це білети. Білети купляв через Укрзалізницю, відмовившись від постелі, вийшло триста п'ятдесят гривень. Туди назад триста п'ятдесят гривень, туди сто тридцять і назад скільки там? сто дев'яносто чи скільки там, я не пам'ятаю. Ну, округлим до триста п'ятдесяти гривень. Далі харчування. Був два рази в Макдональдсі, і Макдональдс мені обійшовся майже в шістсот гривень за два рази. <laughs> Е, брали таксі, одне таксі сімдесят п'ять гривень, і друге таксі, е, моя частина була, скільки це там? п'ятдесят гривень. І білет на Личаківське кладовище вісімдесят гривень. Ходив я в туалет на вокзалі платний і е, обійшлось мені в тисячу триста двадцять дві гривні моя поїздка в Львів. За цілий день обійшов.